Я вітаю вас, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Дітки, сьогодні я хочу познайомити вас із одним милим і добрим мешканцем села або ферми, свійською тваринкою. Його звати Баранчик Кучерик. Він живе на зеленій великій галявині, де росте м'яка травичка, світить тепле сонечко і співають пташки. Кожного дня Кучерик прокидається рано ранесенько, потягується, тріпає своїм кучерявим білим хутром і йде на пасовище. Погляньте, який він гарненький. У нього м'яка біла шерсть, така кучерява, що, здається, ніби з хмаринок зроблена. А оченята чорні, блискучі, як намистинки. Ніжки коротенькі, але дуже спритні, можуть стрибати через камінці і бігати по травичці. Наш кучерик цілий день пасеться на лузі. Він любить свіжу травичку, солодкі квіточки конюшини. А ще він не сам. Поряд з ним живуть інші баранці та овечки. А самі менші називаються ягнята. Вони разом гуляють, граються і ховаються від сонечка під деревами. А коли підходить вечір, пастух кличе їх додому. Кучерик слухняно повертається у кошару. Кошара – це будиночок для овець. Дітки, а як ви гадаєте, для чого людям баранчики? А ви знаєте, дітки, що баранчик не тільки милий, а й дуже корисний. Його пухнаста шерсть називається вовна. Навесні, коли вже тепло, люди стрижуть баранчиків. Вони це роблять дуже обережно, так що їм не боляче. Це як вам підстригти волоссячко. З тієї вовни потім в'яжуть теплі светрики, шкарпетки, рукавички, ковдри. Отже, баранчик дарує нам тепло своїх кучериків. Отже, дітки, прийшов час створити баранчика з паперу, такого ж пухнастого, доброго і веселого. Тож запрошую вас у нашу творчу майстерню. Для роботи нам потрібно блакитний аркуш паперу, це основа нашої роботи, смужки, прямокутники білого та чорного кольорів для створення самого баранчика, ватні диски, клей, ножиці, серветка, олівці. Тож починаємо.
Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Які ж чудові вийшли у вас баранчики, такі м'якенькі і пухкенькі, наче хмаринка. Я вам дуже вдячна. До нової зустрічі!